Одна із сильних речей, в які я вірю, чому Україна може стояти, через те, що багато молитов за Україну звершувалось, і багато людей тут вірять і стоять в духовній боротьбі також. Тобто цей фактор ніхто не може пояснити, що це за сила така, яка протистоїть. Ніхто не врахував цей фактор. Всі розраховували на якісь негативні тенденції, на якісь негативні прогнози. Ніхто не врахував силу Євангелія в цьому народі, силу, яка звільняє людей від ідеології. І, звичайно, багато ще роботи є. Звичайно, багато процесів. Але ми що бачимо? Євангелія буде проповідуватись. Це царство стоятиме навіки, ворота пекла ніколи не подужують церкву. То що це означає? Що церква стоїть і виконує свою місію. А це хороші новини. Тому що якщо ви заберете це, якщо ви заберете цей вірш, що Євангеліє буде проповідано всім народам, знаєте, що в нас, що ми отримуємо? Нічого. Нічого. Не варто жити наступний день, не варто дітей народжувати, не варто боротися навіть. Ну, тому що яка різниця, що ти будеш боротися, ради чого? Щоб що? Щоб потім мати право в іншій битві боротися, а потім що? Щоб в ще одній битві боротися. То яка різниця, якщо це просто безкінечна боротьба, в якій ніколи не можна виграти? Якщо немає Євангелія, яке має вищу силу, нема сенсу ні в чому.